Чим саме займаємося ми з тобою, з іншими дівчатами в компанії P N B? Ми саме тестуємо та аналізуємо продукт та працюємо над тим, щоб в складі тих продуктів не було якихось небезпечних речовин. Е, тому в нас дуже такий, знаєш, довгий процес запуску продукту, тому що ми проходимо, ну, ти сама знаєш, дерматологічне тестування, алергічне тестування, потім тестування з технологами, тестування з амбасадорами.
Мгм, так, я розумію. Мгм. Мгм.
І тільки коли ми дійсно впевнені в якості продукту, тільки коли ми дійсно впевнені, що він а, на більшості протестованих а, жінках не викличе алергічну реакцію, бо ми саме тестуємо а, продукцію на людях, хто схильний до алергічних реакцій.
Мгм, доларів. Мгм.
Коли ми впевнені, тільки тоді ми випускаємо продукт на ринок, і іноді це з нами грає не дуже е, вдалу таку шутку, бо ми тим самим дуже довго виходимо з якимись трендами, тому що наша основна мета – це те, щоб продукція була безпечна і для майстра, і для клієнта.
Ну да. Мгм.